Всім привіт! Це я, той самий блогер, який раз на рік оживає, щоб випустити відео і знову померти. Пам'ятаєте часи, коли FNAF був серйозною франшизою? Найстабільніше він тримав таку планку до FNAF чотири включно. Sister Location, F F P S, Ultimate Custom Night в деяких моментах пішли на користь франшизі, а в деяких понерфили. Фандом їх цілком спокійно прийняв. А оце, що вже пішло далі, вибачте, кому це подобається зараз, але це просто звездець. Накидали кучу книг канон, не канон, чорт пойме. Разом з тим пішли Help Wanted, Security Breach, D L C Ruin. Запустили ще одну здоровечу серію книг, яка по структурі нагадує минулі, хоч на той раз вже вона точно канон. Навалили просто тонну ніяко не пов'язаної між собою інформації і сидіть собі розбирайтеся. Поки ми, замість того, щоб забрати хоча б половину непотрібної путанини, будемо малювати комікси і робити ігри по фрайтам. От що з себе являє сюжет постмодерністського FNAF. Ванеса, вбивця дітей по приказам віруса Афтона. Внезапно появляється Спрингтрап, але це не Спрингтрап, це Мімік, це Мімік, це Мегатрон, не знаю. Хто він, як він, навіщо і до чого, почитайте в книгах, там все пояснено, не точно. У нас є добрий Фредді, злий Грегорі, аніматроники, які працюють на базі чату джі пі ті чотири. Якось вони всі стикаються в старій піцерії, все згорає, відбувається непонятна фігня і все. Далі приходить Кесі, з якою всю гру непонятно, що відбувається, щоб в кінці її пришиб Мімік. Все. І я б справді в цьому копався, мені б справді було цікаво в цьому розбиратися. Хоч навіть мене б називали пришибленим, не вперше, але тільки б за однієї умови. Якби Скотт зробив канонічний фільм, якби Скотт пояснив сюжет минулих ігор, якби Скотт щось підтверджував або спростовував, а не мовчки накидав, накидав і накидав. Ми не розплутали основу, то що вже говорити про нові ігри? Напевне, саме з цієї причини мене просто вже не цікавить постмодерністський FNAF. І саме тому я хочу спочатку розібратися в перших чотирьох частинах. Тож почнемо з питання, з якого і закінчили. Навіщо Скотт зробив FNAF чотири? Або яку деталь FNAF три нам так і не розкрив? Історія маньяка і дітей була розказана і закінчена. І єдине питання, яким слід задатись, хто ми взагалі такі? Не буду тягнути, FNAF чотири потрібен лише для того, щоб розкрити головного героя. Звісно, головний герой — це пацан в масці Фоксі на задньому плані, який появився пару раз. Пацан з міні-ігор — це тупо пацан, щоб вмерти і стати з самого прописаного персонажа зі своїм розвитком ніким. В своєму минулому короткому відео я пояснював, чому саме душа в Золотому Фредді належить саме жертві Афтона і нікому іншому. Можете за бажанням піти поглянути. Це доволі складна тема, зокрема через різні теорії, які фанати придумали вже з виходом Sister Location і подальших ігор, інтегрувавши їх до FNAF чотири. Але знову ж таки, в рамках цих чотирьох ігор теорія про плачого хлопця як головного персонажа цих ігор, схоже, єдина працююча теорія, яку зараз прийнято називати Mike Victim. Як сказав Скотт, FNAF чотири взагалі ніхто не зрозумів. Теорії понапридумували, але практично ні одна з них не відкрила жодної деталі. Люди тільки й сварилися про те, який це був укус, ким став плачий хлопець, як він міг бачити нічні жахи і взагалі боятися. Зараз спірною темою для нас є лише остання річ. MatPat в своїх теоріях звів ставу людини без злобної частки долі в абсолют. Немає снів, немає страху, ти овоч. MatPat опустив три важливі факти. Перший.
Пошкодження або відсутність лобної долі має різні наслідки у різних людей. Та лобна доля не відповідає на всі сто відсотків за сни, страх чи інші емоції. До того ж, дитячий мозок за рахунок того, що розвивається, доволі пластичний, тобто може компенсувати недостаючі компоненти мозку іншими. Другий факт: Майк бачить сни роками пізніше, під час або після подій FNAF один, або навіть FNAF три, якщо брати до уваги Плюштрапа як Спрінгтрапа. Я думаю, вам не варто нагадувати, що ще в часи, коли в FNAF сни були справді снами, кімната плачого з геймплею являла собою суміш між його справжньою кімнатою та офісом з FNAF один разом з механіками аніматроників. До того ж, ревеснуті слова Фонгая з першої частини, які ми можемо почути на задньому фоні, ще раз це підтверджують. Третій факт. Пам'ятаєте, що Плюшбер сказав нашому пацану перед тим, як його серце зупинилося? Я знову зберу тебе. Мало того, що Плюшбер пообіцяв йому зібрати його, що багато хто чомусь опускає, так ще й травма лобної долі не завадила пацану бачити сновидіння майже одразу після інциденту. І знаєте що? Можу вам майже точно сказати, що пацан прокинувся з коми. Як ви знаєте, іноді на столику біля ліжка може з'явитися капельниця, що означає, що пацан в комі в лікарні. Іноді появляються квіти, що означає, що його відвідують родичі. А іноді таблетки. Люди, які знайомі з ситуаціями, коли людина лежала в комі, скажіть, ви чули десь, щоб лікар давав пацієнту в комі таблетки? Якщо чули, в якій колонії він зараз відбуває покарання? Пацієнт в комі не може приймати таблетки жодним чином. Та FNAF чотири явно багато хто не зрозумів, особливо після всього того, що я вам ще не розказав. Тож ще таке питання. Коли б наш плачий просто ливнув з лору, навіщо FNAF World, який був створений якраз через проблеми з розв'язанням лору FNAF чотири, був побудований тупо на цій сцені, де більш розширено тему того, як Плюшбер його збирає. І кінцівці годинника все ж таки виконує обіцянку. І після того, як ми підготовлюємо міні-ігри з FNAF три, Плюшбер дає плачому доручення знайти всі частинки, що у FNAF три, схоже, відкривають хорошу кінцівку. Знаєте, хто саме виконує доручення Плюшбера? Наш протагоніст. Чому я беру FNAF World? Я беру лише частину до версії один точка два, так як до виходу цієї версії World був більше деталізованим доповненням до FNAF чотири, а опісля став тизером до Sister Location. Взагалі, якщо так подумати, Плюшбер сам був ініціатором умов, за яких плачий міг би взагалі ходити на нічні зміни в піцерію. Зверніть увагу на те, що він просить плачого не боятись аніматроників і стати більш мужнім, хоч він і розуміє його страх. Тим не менш, по-справжньому застерігає він його лише від людини в костюмі, а повз аніматроників плачий, по його словам, повинен пробігти. Що він так і не наважується зробити. Помічайте розвиток персонажа. До цього ми ще дійдемо. Хто взагалі Плюшбер такий? Ще одна спірна річ, яку я зобов'язаний сказати, так це те, що Плюшбер – це золотий Фредді. Або самою. На Ем Сі Ай, ймовірно, трапився в вісімдесят п'ятому році, а не в вісімдесят третьому. З чим більша частина фандому погодиться, але я не більша частина фандому поки що. Зі слів Плюшбера ми можемо чітко зрозуміти, що Плачий бачив щось пов'язане з золотими аніматрониками. А ця цитата показує, що він бачив, як аніматроник когось зловив.
Тепер зверніть увагу, як пацан інтерпретував у своїх жахах образ Фредбера. Аніматроник з зубами в животі. Тобто аніматроник когось упіймав і з'їв. Ось що означає фраза, що в темноті деякі речі можуть виглядати спотворено в розумі дитини. Якщо накласти на цю фразу доступні нам знання лору FNAF, то те, що бачив Плачий, можна інтерпретувати як те, що маскот кролик засунув когось в костюм Фредбера. Кролик — це, розуміється, Афтон. Тому Плащий бачив вбивство. Слід також ще раз нагадати, що Плюшбер, на відміну від Плаща, бачить загрозу лише в людині в костюмі. І саме тут ми зустрічаємо ключову точку розвитку персонажа, який бачив вбивство, але через страх не зробив нічого. Ніхто навіть не розуміє, чому він так боїться аніматроників, бо через страх він затаїв вбивства. І ось справжня мотивація персонажа, який всі ігри бореться зі страхом, який колись приніс величезну кількість жертв. А мені ще хтось говорить за почуття провини старшого перед молодшим. Якщо вам не подобається ідея M C I вісімдесят три, це ваше право. Можу запропонувати альтернативну теорію, що діти не пропадали в один рік. Було задокументовано лише один випадок, де Афтон вбив лише двох. В той час в газетах пише, що вже п'ять дітей вважаються пропавшими. Якщо вважати на те, що M C I сталося в піцерії з FNAF один, і те, що в колишньому саме ця піцерія називалась Fredbear's Family Diner, на що натякає секретна кімната зі Спринг Бонні, тоді M C I все ще трапилося в одній будівлі, незважаючи на ребрендинг. Чому ж тоді Золотий нас вбиває FNAF один, хоч, схоже, в нас взнає? А суть в тому, що якраз не вбиває. Вбиває нас в другій частині, буквально нападає. Тут лише його морда, яка дивиться нам в очі. Якщо ми після програшу точно знаємо, що з нами стається, то після джампскеру Золотого лише виліт. До того ж, він єдиний аніматроник FNAF один, який не буде на нас нападати, якщо ми його просто проігноримо. Згадайте також, що на момент цих подій слухи щодо запихання людей в аніматроників вже існували. Хоча міні-ігри, я вас здивую, скоріш за все, також сон. Тобто, самі події справді відбувалися, скоріш за все, але в них навішано багато деталей з майбутнього. Розібрана Мангл і той аніматроники з бездзьобою Чікою, і до того всього ще й зелений погнивший плюштрап, що відсилає до Спрингтрапа. Через що нашому протагоністу сниться також, як він один на один з плюштрапом, що відсилає на FNAF три. До всього цього постер, який, здається, надає плюштрапу куди більше значення, ніж про нього може сказати його розмір. Повертаючись до нашої теми, я думаю, що більшу частину того, що хотів сказати з приводу нашого протагоніста, я сказав. Щодо непідходящого віку Джеремі або Фріца, хоч багато хто каже, що хтось з них, якщо не обидва, також є Майклом, що означає, що їм має бути по шістнадцять, максимум сімнадцять років, але особисто я поки що не бачу конкретних причин так вважати. Майк значною мірою відрізняється з-поміж цих обох, як мінімум своїм відношенням до аніматроників, піцерії та атмосфери навколо. Що ми можемо побачити на галюцинаціях наших протагоністів? Як такі, вони присутні лише в першій та в третій частинах.
на плакатах та перед очима гравця. Другі є лише пасхальні аніматроники, які не підтверджені як галюцинації. І єдина справжня галюцинація – це обличчя маріонетки на весь монітор, на мить. Щодо снів, в яких присутні обличчя маріонетки, яке в FNAF три ми бачимо як фантом, у них очі з'являються перед нашими очами, але не належать саме Майку та відбуваються в майбутньому. Що також підтверджує плачий череп з підписом «Майк» в файлах гри. Все настільки сплутано через те, що спочатку в планах Скотта FNAF два це буквально був FNAF два, гра, що сюжетно відбувається після FNAF один. Але його думка змінилась десь на етапі розробки. Але інші деталі вирішив залишити як є. Слід за цим ми можемо легко позбутись одного непотрібного аспекту гри, а саме підробки імені протагоніста. В першій частині його звали Майк, в другій частині є посилання на якогось Майка, в третій ім'я протагоніста невідоме, як і в четвертій. Тому просто заповнивши всі пробіли ім'ям Майк, зробивши Джеремі рандома, а Фріца Фонгаєм, який повинен був замінити Джеремі після його зміни, ми вирішуємо багато проблем. Щодо причин звільнення у Фріца та Майкла, вони одинакові. Тобто, окрім генерального непрофесіоналізму, який ще раз доводить, що Майк вперше на зміні, втручання в аніматроників та запах. Ще раз, втручання в аніматроників та запах. Аніматроники, запах. Ми знаємо, що на момент FNAF один в аніматрониках були трупи, хоч FNAF два це змінив. Хоча єдиний костюм з трупом, який все ще є в FNAF один, це костюм вже як тиждень гниючим Фонгаєм, який за його просьбою пішов перевіряти Майк. Хоча й мотивація Фріца лізти в аніматроників невідома, але запах він отримав точно так само, як Майк. Хоч, як ви вже зрозуміли, ми пробуємо теорію з різними теоретичними гілками. Тому якби ви знайшли більше доказів або зв'язків між протагоністами другої частини та Майком, я вам просто докинув у копілку ще одну цікаву деталь, яку ви також повинні врахувати. Ймовірно, Джеремі школяр. Зверніть увагу, за словами Фонгая, Джеремі другий працівник, а Фріц, судячи з його записки про звільнення, третій. Джеремі попрацював до тринадцятого листопада, а судячи з газети, піцерія не пропрацювала й місяць, що означає, що відкрилась вона на початку листопада, а закрилась всередині. До того ж, всі дзвінки Фонгая були записані цього ж місяця. Тому сама парадоксальна фраза Фонгая, яку він казав до Джеремі, ласкаво просимо на вашу нову літню роботу. Кінець осені. Намагаючись зрозуміти, що тут відбувається, ми загуглили сам термін Summer Job. І, як виявилось, він справді використовується в юридичному світі та визначає роботу або підробіток для школярів або студентів на літніх канікулах. Ймовірно, Джеремі досяг віку, коли може шукати підробіток, але не досяг повноліття. Саме тому керівництву довелось шукати юридичний вихід з ситуації. Саме з цієї причини ця робота йому зараховується як літній підробіток. Просто згадайте, в якому положенні на цей момент знаходилися Fazbear Entertainment. На межі закриття. Тому й довелося наймати кого попало. Навіщо це в сюжеті на момент FNAF два толком не зрозуміло. Можливо, Скотт вже на цей момент розробляв концепцію персонажа і його історію. І якісь такі його залишки, а може й підказки, збереглися і до наших днів. Якщо ви бачите інше пояснення цьому парадоксу, можете розповісти в коментарях. Чи затерлась теорія з часом? Можливо, наступні проекти її спростували, або взагалі відредконили? Аж ніяк.
До того ж усього, у нас є логбук, який в останні роки став більше спірним, ніж колись-небудь. Але в свій час став інструментом, який Майк Віктіму вдалося закріпитися в фандомі на довгий час. Слово про фрайти. Якщо ви їх використовуєте як алегорії, тоді я вам знайду стільки ж підтверджень цієї теорії, скільки спростувань. Так само як Майк Трап, так само як Дрім Теорія, так само як інші теорії, які противорічать один одному, знаходячись в одній історії. Ось ваші фрайти. На цьому я вам бажаю всього доброго. Дякую за перегляд, пишіть, аргументуйте свою позицію, бережіть себе.